За статистикою, 50-80% українців одягаються у секонд-хендах. Лікарі ж застерігають, купуючи речі у секонді, ви не застраховані від багатьох ризиків. Якщо технологія очистки одягу порушена, то можна нахапатися інфекцій.
Если не соблюдается, то тогда весь перечень, начиная гепатит Б, гепатит С, клещи вот эти вот всякие там, энцефалит, ну, в общем, любые вирусные, можно полностью весь спектр рисовать, любые вирусные заболевания могут передаваться через эту одежду и платяные, и вши.
Все ж багато сумчан вважає, що звичайне прання може вирішити проблему небезпеки поношеного одягу.
После секонда в холодной воде замачивать.
Надо мыть, стирать хорошо нужно.
А чим именно?
Порошками какие есть. Или мылом простым.
Ми вирішили поцікавитися у екстрасенса, які саме секрети зберігають речі у секонд-хенді та чи можна взагалі їх купувати.
Когда покупаешь вещь в секонд-хенде, ты не знаешь ничего о ее предыдущем хозяине. А может быть, вообще вещь умершего человека.
Наша зйомочна група пішла на експеримент. Ми вирушили на контрольну закупку до найближчого секонд-хенду, аби згодом дізнатися, які таємниці приховує одяг у секонді.
Здесь чувствуется какой-то страх, и предыдущая владелица, вот ощущение, что чего-то боялась, и вот какие-то проблемы были в личных взаимоотношениях. Поэтому как бы эта вещь, ну, категорически запрещено носить. Но учитывая то, что это детские штанишки, все-таки, ну, не стоит таких вещей брать на секонд-хенде.
Чому люди, знаючи ці всі проблеми, ще й досі купують одяг у секонді, відповідь виявилась очевидною.
А ми не маємо вже за що хліба кусок купити. І того, ну, ходимо в обносках європейських, америкосовських. Соромно, подивіться, в що ми вбрані, як злидні. А ви б побачили, як труси ношені продають, чи носки діряві продають. І вони купляють, бо воно дешево.
Це лише початок наших розслідувань на сумських прилавках. Скоро дивіться в ефірі новий проект телеканалу СТС «Маркет Стоп». Ми розкажемо вам всю правду про сумські крамниці. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.